Давайте подивимося, як можна працювати, власне, з аналоговим зчитуванням. Да? Тобто, власне, давайте подивимося можливості входів. Тобто до входів ми можемо підключати різні датчики. І, скажімо так, датчики у нас подають певний сигнал на входи, да? І цей сигнал може бути, наприклад, змінюватися, скажімо так, в деякій мірі. Да? Тобто напруга може коливатися в залежності від того, наприклад, якщо це датчик, наприклад, може бути датчик вологості, тобто дивіться, якщо вологість там ґрунту висока, да, то, звісно, тоді напруга, власне, у нас буде, яка там генеруватися, буде, наприклад, або більше, або менше, тобто в залежності, який датчик. Ну і ми, власне, дивіться, отримуємо число, да? Тобто у нас напруга, по суті, оцифровується на входах, да? І ми отримуємо, по суті, якесь число. Да? Ну, в даному випадку у нас буде максимальне число, це у нас буде, власне, 1023. Тобто у нас 10-бітний, по суті, аналоговий цифровий перетворювач, і ми будемо отримувати максимальне число 1023, тобто або 0, або 1023. Тобто 1023 буде відповідати максимальній напрузі, наприклад, 3 вольта, яка у нас тут підтримується, да, на контролері, власне, на нашому одноплатному комп'ютері, на входах. Так, ну давайте, власне, подивимось. Дивіться, у нас тут є також можливості, тут є піни, вкладочка. Так, і тут є цифрове зчитування піну P0, да? Тобто давайте считаємо, наприклад, з нульового піну. Так, і давайте дістанемо ще, наприклад, тут у нас є також логіка, да? Тобто у нас є також, дістанемо повне розгалуження постійно. Так, і дістанемо, давайте також, так, я трошки тут її, <clears throat> давайте ще давайте так, дістанемо спочатку, власне, також дістанемо ось такий блок. Більше-менше, давайте подивимось, давайте сюди його помістимо. Так, у нас буде, наприклад, більше якоїсь величини. Ну і нехай буде, наприклад, не 1023, у нас максимальна, да, якщо у нас більше, наприклад, 500 отримуємо, да, то у нас буде відбуватися, наприклад, щось будемо показувати, якусь там іншу, наприклад, анімацію, да, або іншу картинку будемо показувати і програвати якийсь звук, наприклад. Да. Давайте це подивимось. Так, і дістанемо піни, дістанемо також аналогове зчитування піна P0. Да. Якщо аналогове зчитування піна P0 у нас буде більше, ніж 500, то ми, власне, будемо отримувати певну інформацію. Бачите, тут уже можна, власне, імітувати, тобто, по суті, напругу, яка прийшла з датчика. Да? Тобто ми можемо ось таким чином виділяти і показувати, і бачите, від 0 до 1023 це у нас максимальне значення. Тобто, представте, що тут у нас підключений якийсь датчик, да? І датчик видає певну напругу, і контролер, власне, цей сигнал оброблює, да, отримує, тобто оцифровує, і у нас виходять числа. Да? Тобто у нас, дивіться, число від 0 до 1023. Тобто у нас в даному випадку розрядність це 10 біт у нас розрядність. Тобто ось таким чином. Це максимальне число 1023. Ну, на калькуляторі можна подивитися. Зараз у нас тут є <clears throat> калькулятор програміст режим, да, можна подивитися, власне, дивіться, тут 1023, вводимо число в В десятковому значенні, бачите, у нас 10 розрядів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да? Тобто 10 розрядів. Так, ну і давайте, власне, тепер <clears throat> подивимося, дивіться, зробимо, якщо у нас більше 500, якщо менше 500, дивіться, у нас буде, наприклад, буде обличчя сумне, тобто сумна буде картинка. Давайте смайлик сумний якийсь оберемо, наприклад, ось такий. Так, якщо більше 500, да, у нас буде, власне, картинка, буде смайлик веселий, да, тобто давайте оберемо, так, наприклад, веселий смайлик. І давайте ще програємо якусь, наприклад, музику. Да? Тобто у нас тут є стандартні мелодії, давайте їх програємо. Так, ось така мелодія є. Так, ага, і давайте оберемо. Так, у нас тут є Spring, давайте подивимось. Так, є тут. Так, давайте трошки. Так, оберемо, подивимося ще, що у нас тут. Так, ага, ось тут. <clears throat> Ось тут у нас певні мелодії, да? Так, давайте, власне, подивимося. Ось такі у нас є мелодії. Так, і тут є у нас Spring. Ось давайте краще це візьмемо. Так, ось у нас є. Дивіться, ось у нас знаходиться. Тобто у нас, дивіться, Microbit, ось така мелодія. Да? Тобто, дивіться, ми тут обираємо, яка нам подобається. Можна обрати Spring, тобто, який вам подобається там звук, такий можете обрати, тобто за вашим смаком. Так, ну давайте запустимо. Дивіться, тепер ми можемо імітувати. Так, підвищуємо напругу, наприклад, у нас датчик, наприклад, спрацював, да? Аналогова величина називається, дивіться, тобто аналогові сигнали, вони відрізняються тим, що у нас може напруга, наприклад, число може змінюватися, да, в певному діапазоні. Якщо цифрові сигнали, то у нас є тільки два стани, да? Або вімкнено, або вимкнуто, да? Тобто або 0, або одиничка, да? Тобто все жорстко задано. А тут може змінюватися, власне, дивіться, може змінюватися в певному діапазоні. Ну, давайте, наприклад, ось так. Так, зараз я зроблю трошки. Так, зроблю, щоб гучність була, да? Так, ну чуєте, власне, звук, я думаю, чутно. Якщо я знизив, да, тобто у нас тепер не чутно, да, і смайлик у нас тепер грустний, да, такий сумний. Давайте ще трошки піднімемо. Так, і тут у нас, власне, так, ось таким чином, бачите, у нас. Ну, давайте змінимо ще мелодію, може, тут ще якась є цікава. Давайте подивимося, що тут ще є. Так, і задаємо. Так, і дивіться, давайте. Так, тепер я менше 500 опускаю. Так, опускаю менше 500, бачите, у нас сумний смайлик і у нас мелодія не грає. Якщо більше, у нас постійно грає якась мелодія, яку ми задамо. Ось таким чином можна отримувати інформацію з датчиків. Да? Ну, тут у нас реального датчику немає. Ну, ми можемо імітувати, да, що ми отримали якісь дані з датчика. Так, ну ось такий у нас урок. Всім дякую за увагу. До побачення.